Значить, говоримо про от таку модель DW240B. Значить, B буква боковий радіатор, 24 кінські сили. 0 означає, що колісна формула йде 4 на 2, тобто тракторець задньоприводний. І що ж можна сказати про цей трактор? Це дійсно трактор. Його, знаєте, я бачу, що от купляють люди, от приходять і кажуть, треба такий трактор, от у мене є там МТЗ, у мене є великі потужні трактори, але мені треба такі, щоб привезти дрова, привезти брикету, привезти щось завести, щось десь на підхваті, не палити багато солярки і тратити потужність <laughs> мотогодини великого трактора. Тобто це от є цей варіант, один з варіантів, що чого купують його люди. Ну, звісно, є ключовий, що для обробітку, для невеликих гектарів, там гектар, два працюють, купують люди, не маючи більш ніяких тракторів. Значить, так от, DW все-таки це є похідна Shifeng. Тут є, от бачите, ви побачите табличка. Зафіксую, потім подивіться собі на комп'ютері. Є похідна, значить, Shifeng. Тобто це дуже-дуже близький родич. Навіть я хочу сказати, що от бачите, з яким він іде двигуном. Ви скажете, що ми не знаємо цього двигуна. Ви знаєте цей двигун, значить, от він стоїть Shifeng 244. От він в один в один все те саме. Тільки тут іде той двигун, який ви всі знаєте, SF-138. Значить, що я ще дивився, значить, тут за маховиком, ну, от там є вилито, то я дивлю, показую вам, що не видно. Ну, мусите повірити, от так зафіксую, SF на корпусі 138 вилито. І, значить, в цьому відкрию. О, там так само. Ну, не видно. Ну, от. Вдалечі теж видно 138 SF. Тобто двигуни, хоча бірки окремі, а двигуни то одинакові. Значить, це особливість цього трактора, це дешевше 4000 доларів. Даже можна сказати відкрито. 3800.
Да. Я не користувався ніколи таким, але станом на сьогодні, а сьогодні у нас 20, верніше, сьогодні у нас 6 грудня 2022 року, така його ціна. Значить, 24 кінські сили, 4,5 кН номінальна тягова вага. Значить, конструктивна особливості. Значить, тут йдуть передачі 3 вперед. Вони можуть ділитися на повишену і на понижену, але передача назад вона одна. Це трактор важить тону, може трошки більше, якихось там 20 кг. Двигун я вам показав, ДД 1122 БЕ. Значить, 1344 см кубічних. Такий самий точно, як і в Shifeng. Об'єм баку тут 9 літрів на солярку, моторного 4,5, гідравліку 3 літра, значить, трансмісійне та 17 вам треба 10 літрів. Значить, моторка може бути моторне масло звичайне 10 Г2К, так як називаємо камазовське. Тут не такий вже вибагливий той двигун, всіма добре. Саме головне, що я от людина, яка це життя мала справу з запасними частинами, от я вам покажусь, от, хто мене може знає все життя, то я слухаю, які треба тут запити на запасні частини. Ну, то класичні запити, десь після якихось там 80 років експлуатації люди то прокладку хочуть, то форсунку, то поршневу приходять, купляють. Тобто все це є. Не звертайте уваги на цю іржу, мені скажуть, що це за іржа. Це я витер як міг, бо ми на зиму цим краником зливаємо воду, щоб не було у вас потім там купили, а воно вам там неприємності будуть. Така от всередині в блоковій вода, ми туди добратися не можемо. Ресори, ресора на швелері, ну це вам всім відомо по цьому трактору. Значить, трактор досить швидкий, може розігнатися до 27 км вперед і найменша швидкість 2,5 км, 2,5 км, 5,5 км швидкість назад. Значить, так, що тут вам ще розказати такого конструктивного? Ну, ви бачите, хмара тяг, ВОМ, звісно, трохи не здало. На причіпному його і ВОМ буде заважати один одному, але як не є, трьохточкова навіска з ВОМом на 540 і 300 кг вантажопідйомність. Крила закриті, залітати вам не буде, стоїть така железяка, щоб не гриміло.
Саме тут, певно, що найголовніший показник — це слідкувати за температурою. Механічний показник. Так, що вам ще таке про цей? Значить, іменно це, що я підійшов і так попав, до речі. От цей от прекрасний рычаг. От він сюди уходить. В усіх остальних у нас тут моделях він заглушений. А це одні кажуть нема, а другі кажуть є, а на DW є. Блокування диференціала. От така от. Це на управління ВОМом рычаг, то на навіску рычаг. Це включення насоса, повишена, понижена. Значить, тут, до речі, я говорив про тут, що добре двохдискове зчеплення, воно тут легко ремонт, не треба колоти трактор. Такі диски зчеплення, як на якомусь, скажу, <laughs> на якомусь Таврії, на якійсь може і підійти. Чотири паса тут іде, один є шків на запас. Чи нема, зараз гляну. А ні, надурив, нема на запас, це в мототракторах на запас. Так. Ну, особливо так більш тут нема такого розказувати про що про нього. Має той свій специфічний звук, але дрова тягати, брикети і посеред поля їздити, я думаю, що він не буде вам особливо заважати. Генератор є, він же а-ля вентилятор на охолодження. Тобто, ідея така цього трактора, підсумую. Коли ви задумаєтеся купити мототрактор, я знаю, що от вони просто дорогі, ті мототрактора. Я досі не можу зрозуміти, чого їх так цінять. Бо менші колеса, тут 6 на 12 і 7,5 на 20. Тут є пригрузи, слухайте, ще спереді і ззаді. Дай Бог пам'яті, значить, спереді йде на 26 кг, а ззаді йдуть два штуки по 16,5. Кліренс тут високий. Тобто різниця між цим же трактором і мототрактором $600. Да, практично зараз так іде. Ну, получите ви тут дешевеньку, якби бонус, дешевеньку фрезу, яка якби, ну, я якби тако, на мотоблок вона пасує, ну, не на мототрактор. Тому зважте на цю інформацію, все-таки трактор є трактор, і різниця не така суттєва. Тобто Він може йти, в нас йде, от нашій компанії під назвою DW, під назвою Shifeng. Вся різниця, яку я можу вам сказати, це я бачу тільки по бірках. Якщо хтось може мене, іменно ця модель, хтось мене може поправити, поправте. Я не можу більш такого сказати, що тут яка йде різниця між Shifeng і DW. Хоча по всіх родом йде все-таки першочергово йде Shifeng. Ось такий він DW, будемо називати, як він називається, DW. Але можуть вам розказувати і про Shifeng, і отримуєте ви DW. Тому не лякайтесь цьому, ви не помилились, вас не обманули. Все, у нас вони є. От бачите, синє море. Отак вони надійно зберігаються. Тому в Ростиславович Агро ви можете позвонити, замовити. Обов'язково позвоніть. Не просто прийдіть, я вас там відео дивився, верніше прийдете на площадку, а мені не позвоните, я не буду знати, що це ви мій клієнт. Не зможемо ми по-людськи домовитись, познайомитися, а купите там в когось іншого там і будете дзвонити. А я все-таки клієнтами своїми дорожу і буду з ними, скажімо, спілкуватися подалі, консультуватися. Якщо сам щось не знаю, то розпитаюся. Ось така історія. Так що, кому треба трактор на підхваті, кому треба трактор для роботи, от такі вони є. Задньопривідні шифенги, швидкі. Він враз краще на голову вище мототрактора. Дякую.